А в принципі, якщо подивитися на останні чотирнадцять років, то мої вчителя – це мої діти. А, всі троє, і от в них я, мабуть, навчився найбільшому і продовжую вчитися. І маю надію, що ми вчимося з ними разом. Урок, урок від дітей. М- Поки що найбільше це було а, моє спілкування з моєю старшою донькою, яка в чотирнадцять років прийшла до мене і сказала: "Тато, я хочу поговорити з тобою на тему, що таке щастя". І розказала своє бачення щастя, і сказала, що для неї вона про це довго думала в чотирнадцять років і дійшла до висновку, що щастя – це вибір. І вона вибрала бути щасливою. І це, ну, не було такої людини, з якою б, ну, яка б мені настільки філософські речі доносила, і це було відкриття для мене, і це було класно.